Ну що, друзі, всім привіт, з вами Сармат. Давно не чулися, не бачились, вже якось я зробив занадто велику паузу і мене змушували записувати <laughs> відео тільки огляди. Хоча до того в мене ще вийшов Tomb Raider, перша серія, і також в мене ще вийшов House Flipper. Хоча, незважаючи на те, що я записав вже іншу серію House Flipper, але я її так і не змонтував, тому що в мене так і не дійшли до цього руки, але я дуже сильно вибачаюсь. Це перше відео в цьому році, тому я, по-перше, хочу привітати вас з наступившим новим роком. Я дуже сильно сподіваюся, що е, все буде тільки найкраще в цьому році. Нарешті в нас буде наша довгоочікувана перемога, і ми будемо щасливі і <laughs> натхненні, і будемо жити зовсім по-іншому. Я дуже сильно на це сподіваюсь. А тепер настав час подивитись, що ж новенького в нас з'явилося з новими кіт-наборами. Перший кіт у нас про готичний стиль, там щось Goth Galore, і, в принципі, давайте розпочнемо саме з нього. Наші готики-котики, як найкращі підходящі персонажі для цього, будуть мені в цьому допомагати. Вони, в принципі, мені завжди допомагають з оглядами, тому е, давайте розпочнемо з вами. Отже, я одразу ставлю фільтр на готичний стиль, де в нас тут гот, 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 goth galore. От, все. І, як ми бачимо, одразу із зачісок в нас взагалі нічого немає. Головні убори в нас, ага, понятно, все як завжди. Ставлю тут е, цю штуку, але воно не спрацьовує. Окей, де там знову goth galore, goth galore, goth galore. Е, ніяких головних уборів в нас немає, є аксесуари. Та що таке, боже? Мені це прям вже не подобається. Скільки разів мені треба буде обирати цей фільтр? О, все, нарешті, аксесуари. Аксеси в нас такі. Отже, в нас є ось такі сережки. Подивіться, дуже цікаво виглядають. Оу! Слухайте, це цікаво, насправді. Мені подобається, знаєте що? Тому що вони різні. Ось тут така піка пробила вухо, а тут у нас ось така штукенція. Е, знову ж таки, є сводч. Мені здається, що, можливо, це занадто велика штукенція, вона б не мала бути такою, напевно, але звідки мені знати, <laughs> я ж не експерт у цьому всьому. Е, давайте подивимось, які в нас є сводчі, в принципі, для того, щоб нормально зрозуміти. Нейтральний сірий, біленький, ось такий трошки зеленуватий. Є такий з відливом.
О, це, е, типу, як я його називаю, типу бензиновий е, такий е, відтінок, коли він переливається усіми кольорами веселки. Дуже прикольно виглядає насправді. І, ну, тут жодних питань немає. Мені одразу оця штукенція дуже сподобалась. Я ще коли побачив її на рендерах, вона мене прям одразу зацікавила. І е, тут я прям скажу, що ну, це дуже прикольна річ. Хоча, знову ж таки, ні, ну начебто є якийсь об'ємчик, дуже прикольний ланцюжочок тут, е, в принципі, виглядає класно. Є ось такі там знову сіренькі, біленькі, різних е, відтінків, навіть рожевий тут з'явився. Е, знову ж таки, є ось такий бензиновий принт, дуже прикольно. Такий відтіночок дуже класний. І повністю чорний такий Total Black. У нас була ще косметика тут. І е, давайте подивимося, що в нас взагалі тут з'явилось. Мені не подобається, що щось вони тут наламали, і мені постійно треба обирати окремо. Це якось дивно. Е, оці тінюшки, вони виглядали якось по-іншому насправді в, е, на рендерах. Можливо, там просто якийсь інший колір було обрано. Ага, ось так. Е, ну, не знаю, наскільки я би таким користувався би у повсякденному житті і на постійній основі, але, ну, мені здається, що це занадто. Ось такий сводч, по-моєму, був якраз таки у зливах усіх предметів, тому він мені найбільш здається таким е, від, відомим, знайомим, скажімо так. Е, ось така помада в нас вже насправді є. Е, вона вийшла, по-моєму, з е, набором «Світ магії», і щось подібне в нас також є з набором «Розважаємось разом». Але більше це походить на світ магії, на мій погляд. І ось такий. О, слухайте, е, оце воно в мене одразу обралось, типу, як два варіанти. Бачите? Тобто він в нас може жити окремо, оця мазня, типу, поплакали, і все в нас тут потекло. Але прикольно те, що можна це з тінюшками якось суміщати. Тобто я так розумію, що це зроблено у форматі підводки. Цікаво, ну тобто, якщо потрібна якась машинема, де там персонажка плакала чи ще щось, мені здається, що воно дуже непогано би підійшло. Виглядає досить цікаво. Давайте так поближче подивимось. Дуже хороша деталізація. Ну, тут нічого я більше не скажу. Це все, що в нас з'явилось із косметики. Тепер давайте перейдемо до одягу. Можемо розпочати, напевно, зі стилізованих образів, тому що сто відсотків вони тут десь на поверхні. Хм.
Цікаво, цікаво. Слухайте. Прям неочікувано. Все, більше немає <laughs> жодних стилізованих образів. Ну, добренько. Давайте зараз знову цей Goth Galore обираємо. Не знаю, мені це не подобається. Раніше було краще, те, що можна було обрати і не треба було постійно клікати кожен раз, щоб це зробити. Отже, ось ми бачимо перед собою ось цю кофтинку. Е, ну, знаєте, виглядає цікаво. Виглядає по принципу, що зробили якісь порізи тут і якось це все сплели між собою. Е, але знаєте, в чому проблема була взагалі цих предметів? І проблема їх була в тому, що їх нам показали виключно у чорному кольорі на всіх рендерах. О, оце цікавенько. Тобто у нас є ось така сіточка, ось такий варіантик в нас є. Оце класно, те, що ось ці варіативності, вони дійсно прям різні. Тобто є там і сітка, є і ще щось. Це, до речі, в перший раз, коли я бачу, щоб один предмет з перефарбовками настільки змінювався. Тобто у нас зазвичай така ситуація була завжди з вікнами, а тут е, прям щось новеньке, тому що, бачите, у нас є і такий варіант із сіткою, потім у нас іде ось такий варіант, типу там є якась кофтинка знизу, і є ось така сітка, і ще ось такі нарукавнички. Тобто це вперше я бачу, коли одежа настільки змінюється в залежності від перефарбовки. Це прикольно, я цього не очікував. Ось така косуха в нас є. Ну, е- цікаво, цікаво. Є з таким, з білою майкою знизу. Косуха, в принципі, мені подобається. Тут я нічого не можу сказати. Е, цікаві кольори, але, знаєте, єдине, що мені трошечки не подобається, це ось ця частина з цими, з такими мотузочками. Ось це мені трошечки, не знаю, мені не подобається. Тобто, якщо в чорному варіанті не бачите цих мотузочок, то воно начебто виглядає, ну, непогано. З мотузочками якось, ну, не дуже. Тобто, мені вони якось заважають. Хоча мені дуже подобається оця ромбовидна е, історія, дуже класно виглядає. Е, знову ж таки, деталізація на вищому рівні, є ось такі двокольорові варіантики, отут ми спереду ще не побачили, ага, це просто в нас такий колір. Є рожева з білим. Ну, непогано, непогано. Оцей сірий з чорним мені, до речі, подобається більше, ніж просто звичайний сірий. Ну, в принципі, по перефарбовках нічого такого поганого немає. Ось така в нас є футболочка з принтом, і знову ж таки під низом це продовжується в нас історія із гранжем. Тут все таке трошки подерте, порізане, виглядає цікаво, тут як луска якась, русалоньки.
Е, тут ще порізи. І прикольно, що, знаєте, ось тут є порізи, і видно, що начебто знизу там оця кофтинка, е, вона абсолютно однакова, якщо ви це бачите. Це дуже цікаво виглядає насправді. І знову ж таки, це е, той самий момент, коли в нас є якась варіативність у текстурах у одному об'єкті. Це дуже цікаво на, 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 насправді виглядає. Е, досить неочікувано насправді. Тому що, ага, отут дубця зайця, тут е, мордяка зайця. Прикольно. Е, ну, знаєте, знову ж таки, е, тут мені більше подобається те, що є різноманітні перефарбовки. І що це не просто перефарбовки, а це прямо заміни текстур. Тобто оце щось насправді цікаве. Тобто, коли дивишся на те, що тут і різні і текстурки, і е, різна там сіточка, чи там щось дрантя. Отут, бачите, тут не було ромбиків, тут є ромбики такі вишиті. Тобто ці об'єкти, вони не виглядають одноманітно, вони начебто трошки різні. І насправді це мені подобається, тому що я коли дивився на об'єкти, які нам має запропонувати цей набір, до того, як нам показали ці перефарбовки, я, якщо чесно, не розумів, в чому справа, ну, типу, якось все одноманітне і нічого цікавого, але виходить, що вони зберегли цю готичну тематику, вони зберегли чорний колір усюди, але при цьому вони просто погралися з різними е, текстурами, це дуже класно. Бачите, отут знову ж таки є моментик дрантя. Тут е, теж є моментик дрантя. Тут дрантя немає, але тут є ось така, е, ну, як лусковидна текстура, да? Е, і це дійсно дуже цікаво. Ось такий топ, насправді, він в мене не викликає жодних якихось е, цікавих... Ага. А тепер викликає. Тобто, знову ж таки, ми бачили його на зливах е, ось в такому вигляді. І він виглядає дійсно ніяк. А коли ти дивишся ось в такому форматі, він виглядає набагато цікавіше. Коли є різні... Ой... Блін, ну це прикольно. Це дійсно прикольно. І це дійсно змушує цим користуватись. Оцей сводч мені більше, до речі, подобається, ніж просто чорний. Це виглядає класно. Е, оце дуже прикольно виглядає. Ой, тут є ще з павутинням, можна щось на Хеллоуін таке вдягнути. Е, ну, не знаю. Цікаво, цікаво, дуже прикольно і дуже неочікувано насправді. От Не знаю. Ну, у мене немає слів, тому що, якщо чесно, я від цього набору взагалі не був в захваті. Я не можу сказати, що я прям від нього зараз в захваті, але моя думка про нього трошки змінилась, коли я побачив його на власні очі і зрозумів, що тут є якась гра з текстурами. Ось така сукеночка в нас є. Цікавенько виглядає, просто звичайна начебто сукеночка, знову ж таки, тут є елемент сітки. І е, є ось такі пасочки, тут є, знову ж таки, такі мотузочки, начебто така корсетна трошки історія. І е, знову є сіточка. І давайте подивимось, що в нас тут є за різні свотчі, тому що... А що воно? Зламалося чи що? Ага. Коротше, гра лагає дуже сильно. Я давно вже не грав, насправді, після того, як я робив огляд на в оренду. І, якщо чесно, я прям не знаю, наскільки жахливий стан гри на даний момент, хоча ми там отримали вже якесь оновлення, але воно щось не дуже. Е, ой, оце прикольно. Ну, цікаво. Оце, звісно, трошки для мене незрозуміла історія. Е, ця піксельна, ну, воно трошки як нагадує, типу, мексиканський день мертвих. Ну, не знаю. Тобто, чесно, моя думка прям змінилась. Ну, я б не сказав, що прям дійсно я прям у такому захваті, що просто капець, але насправді перефарбовки змінили мою думку щодо цих об'єктів. Е, ось такий плащ. Давайте знімемо ось це, щоб подивитись нормально. Е, плащ, до речі, також мені не сподобався, як він виглядав у запропонованому, у запропонованому варіанті. Е, там був саме такий варіант. Е, просто з футболкою під низом, без жодних якихось там дранть і так далі. Але з дрантям воно виглядає цікавіше. До речі, сама текстура плаща, вона е, у цьому варіанті набагато цікавіша, тому що з'явився блиск. Е, і оця фактурка, вона набагато цікавіше виглядає. А те, що ми бачили ось такому повністю темному, воно начебто теж непогано, але е, не так все це видно, як це видно там у більш такому е, чорному, але світлому варіанті. Тут воно виглядає прикольно. Е, знову ж таки, я не дивлюсь, що позаду. Отут, подивіться, теж е, непогано це все, але мені трошки не подобається, що тут начебто об'єму не вистачає, який має бути у жінки. Воно робить чомусь чоловічі груди тут. Е, оце моє докопування. Клас. Оця сітка, точніше, оця луска, вона виглядає дуже класно.
Я думаю, що оцей варіантик, він буде якраз таки і у чоловіків так само повторюватись. Мені цікаво, наскільки ці свотчі будуть більш різноманітні у чоловіків, ніж у жінок, тому я не знаю. Е, шорти. До речі, чомусь я не побачив ці шорти у показах цих об'єктів до того, але зараз я їх побачив, і моя душа трошки заспокоїлась, тому що на е, рендері рекламному е, до цього набору ці шорти є. Ну, типу, в цьому намальованому варіанті, промо-матеріалі ці шорти є, а чомусь я їх не бачив у списку предметів. Тож те, що вони є, це прикольно. Але я бачив там якийсь ось такий варіант непоганий був. Отут подивіться, ця сітка начебто подерта повністю. Це виглядає дуже прикольно. Е, з павутинками знову ж таки. Е, ну, не знаю. Шорти як шорти. Е, знову ж таки, якщо у вас є набори «Світ магії» або там вампірський набор, е, то ви, в принципі, можете використовувати ось ці об'єкти, і вони будуть дуже непогано пасувати до тих об'єктів, які вже є. Е, також там у «Веселимось разом» є трошки така ж тематика готична. Її не так багато, але вона є. Е, знову ж таки, сітка, подивіться, тут є кишеньки, е, ну, тобто, знову ж таки, свочі такі різноманітні. Мені подобаються ці штани, вони непогані. Е, мені здається, що проблема розробників, розробників була в тому, що нам показали якраз таки ці всі об'єкти в повністю чорному варіанті. А їм варто було б у промо-матеріалах максимально показувати, що вони е, не чорні, вони різні, вони різних кольорів, виглядають по-різному. Оці штани карго, ем, не знаю, якось, ем, якось вони мені не дуже, якщо чесно. У нас і так багато штанів карго, і, в принципі, я б не сказав, що вони виглядають фігово, але я не буду дуже довго на них зупинятись. Мені оцей черепок карикатурний не дуже подобається, він прям занадто карикатурний насправді. Е, можна було б якось його зробити більш таким серйозним. Е, спідничка. Спідничка непогана, ось тут є якийсь пасочок такий. Е, знову ж таки, ось така сітчата е, штукенція є. Причому, знову ж таки, давайте звернемо увагу, тут ця сітка подерта, а тут ця сітка ціла. Але знаєте, в чому проблема? Мені б хотілося, щоб е, було видно ось як тут, те, що вона подерта, тому що воно на контрасті видно набагато краще.
Е, ось таке, знову ж таки, піксельний день мертвих. Оця спідничка виглядає дуже класно, насправді. От мені Касандру Гот прям захотілося одягти в це все і змусити так ходити. Або е, Анджелу Плезант, по-моєму, чи як їх там звали, е, теж з Sims два. Е, теж мож... не Анджелу, а Ліліт. Ліліт Плезант. Можна було б у це все вдягти. Ну, в принципі, непогано. Щось я затягнув з теревенями. Давайте подивимося, що в нас з'явилось у чоловіків. Отже, тут у нас по повній гранж-пакет, набір. Тут нічого, тут нічого. І в головних уборах, знову ж таки, нічого. Є ось така сережка, знову ж таки, така сама, як і у жінок. Тут все те саме, як і у жінок. Оцю штучку я приберу, щоб вона просто вам не заважала, і ви не думали, що воно тут має бути. І давайте перейдемо одразу. Отже, косуха така сама, начебто, нічого нового. Знову ж таки, по перефарбовках, наскільки я бачу, абсолютно все те саме. Я хочу побачити щось унікальне, чи є щось унікальне. Знову ж таки, таке саме теж було. Я так розумію, що перефарбовки тут е, ті ж самі, як і е, у дівчат. Тобто теж нічого нового. Розчарування номер два. Е, так, от тут у нас така є футболочка, це вже із варіанту, типу, більш, скажімо так, ексклюзивного для чоловіків. Є такі шкіряні вставки начебто. Виглядає дійсно непогано. Мені подобається ця футболка. У сеттингу якогось там готичного стилю воно виглядає, ну, на мій погляд, непогано. Е, ось така безрукавка. Е, знову ж таки, у повністю чорному варіанті вона мені не подобається. Ось з цими елементами додатковими воно начебто стає краще. Але мені б хотілося, можливо, не такий чорний, а може трошечки світліший чорний, щоб він не був прям чорний-чорний. Оце прикольна штукенція, така сама, як і у дівчат, в принципі. І е, виглядає дуже непогано. Взагалі у нас небагато предметів, де є ось такі капюшони, і м, хочеться більше таких об'єктів. Знову ж таки, такий самий плащ, я так розумію, по перефарбовках те саме. Зі штанцями те саме, теж не будемо зупинятись. І е, я, до речі, забув подивитись аксесуари у дівчат і у чоловіків, які в нас тут є. Давайте подивимось одразу аксеси, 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 де там цей готичний стиль. Знову я його десь загубив. Ось. Е, ось такий в нас є браслетик, шкіряний, е, дуже прикольно виглядає насправді. Е, знову ж таки, всі перефарбовки, перефарбовки, до речі, такі самі, як і у аксесуарів, які були на голову. Абсолютно те саме, знову ж таки, є такий бензиновий варіант шипів. І є ось такі рукавиці. Рукавиці, до речі, дуже прикольно виглядають, е, і мені прям це подобається.
Ну, непогано, непогано. Е, тобто, прям може, може існувати. І давайте подивимось, що в нас тут у взутті. Взуття, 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 Goth Galore. І дивимось. Мені подобається насправді взуття. Такі чобітки е, виглядають досить непогано, насправді. І, можливо, я б ці чобітки навіть е, вдягав би більш часто, ніж якісь інші. Е, тому що я б не сказав, що вони прям супер готичні, насправді. Е, тому що зимові обувки, які в нас з'явились, наприклад, зі сніговими просторами або з сезонами, вони прям занадто якісь громіздкі, вони прям дуже великі. А оці чобітки, вони більше в обтяжку і вони виглядають набагато цікавіше. Хоча ось тут, бачите, прям з платформою такою. Ну, хоча готи часто вдягають е, таке якесь взуття з платформою. Мені подобаються ці черевички, вони класні, вони прикольні. Е, єдине, що я би повернувся би до дівчат подивитись, чи немає якихось аксесуарів на всяк випадок, чи я нічого тут не загубив. Ні, все те саме і взуття все те саме. Отже, будемо закруглятись із набором Goth Galore. Моє враження. Ну, по-перше, виглядає це не так вже і погано, як здавалося на перший погляд. Е, на мій погляд, проблема розробників в тому, що вони показали не найвдаліші варіанти на своїх промо-скріншотах. Тому, скоріш за все, цей Goth Galore буде продаватись не дуже добре, а можливо, він почне продаватись набагато краще завдяки оглядам, які створюють наші чудові сімери, і я в тому числі. Якщо вам сподобалось це відео, то ставте вподобайку та підписуйтесь на мій канал. Не забуваємо донатити на зе ес у та підтримувати українців, які стали жертвами війни. І е, всім гарного дня, мирного неба над головою. Всім дякую за перегляд і до зустрічі у нових відео. До побачення!